Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі є така новина. Це новина щодо законотворчості. В Верховну Раду подано законопроект, яким пропонується скасувати відповідальність військовослужбовця за виконання незаконного наказу, за відмову виконання незаконного наказу. Що це за законопроект, зараз я розповім. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал та слухайте далі. Був поданий до Верховної Ради він 11.03.2024 року під номером 11077. Роздрукував з сайту Верховної Ради картку руху законопроекта 13.03, тобто сьогодні, 24 року, він був наданий для ознайомлення Верховної Ради. Я роздрукував його весь, він на 13 сторінок в нас, досить змістовний, і ним вносяться зміни до деяких законодавчих актів. В першу чергу, те, що цікавить і чому така новина, скажімо так, є гаряча та така дуже гучна, бо це вносяться зміни в нас в Кримінальний кодекс України. І зараз я розповім, що це за зміни і що там взагалі відбувається. І так, депутати у нас пропонують скасувати відповідальність за невиконання наказу військовослужбовцям, якщо наказ завідомо злочинний і неможливий до виконання. Під явно злочинним наказом пропонують розуміти, зокрема, такий наказ, виконання якого завідомо неможливе або завідомо призведе до втрат особового складу відповідного підрозділу понад 50%. Так, подали в нас цей законопроект та зареєстрували у Верховній Раді депутати Анна Скороход, Юлія Яцик, Сергій Кузьміних і Михайло Соколов та інші. Під явно злочинним наказом або розпорядженням пропонують розуміти такий наказ, яким завідомо для особи, який він адресований, наказується вчинити передбачене Кримінальним кодексом України суспільно небезпечне винне діяння, дію або бездіяльність, або таке діяння, яке визнається злочином відповідно до загальних принципів права, визнаних цивілізованими націями. Частина 2 статті 7 Європейської конвенції про захист прав та основних свобод людини. Та або такий, виконання якого завідомо неможливо або завідомо призведе до втрат особового складу відповідного підрозділу частини понад 50%. Як вказують автори, 21 вересня 2023 року Верховну Раду було створено тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України у Міністерстві оборони, Збройних силах України, інших утворених відповідно до законів України військових формуваннях, правоохоронних органах спеціального призначення, посади в яких комплектуються військовослужбовцями. Тобто це історія, чому він взагалі з'явився, такий законопроект. За результатами роботи вказаної тимчасової слідчої комісії було виявлено низку прогалин в законодавчому регулюванні діяльності у підрозділах ЗСУ, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, ДСНС, СБУ.
Було виявлено ознаки порушення прав військовослужбовців під час ведення бойових дій, виконання ними бойових та спеціальних завдань, а також під час повсякденної діяльності ЗСУ тощо. Тобто ми розуміємо, що цей законопроект є дуже важливим і, скоріш за все, він в той чи іншій редакції буде прийнятий. Подивимось. Для врегулювання виявлених прогалин в законодавстві України, в тому числі для розширення та захисту прав військовослужбовців, посилення відповідальності командирів за явно злочинні накази, створення умов для соціальної реабілітації засуджених та ув'язнених і було розроблено даний законопроект. Для досягнення мети законопроекту пропонується внести зміни до Кримінального кодексу, до Кримінального процесуального кодексу, до Кодексу про адміністративні правопорушення, Закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу та інших законодавчих актів України щодо удосконалення видів кримінальних покарань. І, зокрема, йдеться наступне. І наразі я перелічу коротенько все, що пропонується додати або змінити. <clears throat> Передбачається кримінальна відповідальність за віддання явно злочинного наказу або розпорядження. Уточнюється, що розуміється під явно злочинним наказом або розпорядженням. Визначається, що немає відповідальності за невиконання наказу, якщо наказ завідомо злочинний і завідомо неможливий для виконання. Пропонується визначити, що непокорою не вважається виконання явно злочинного наказу. Зверну увагу, непокора в нас це в розділі 19 Кримінального кодексу України, зараз вона визначена таким чином. Це військові кримінальні правопорушення у нас. Стаття 402 непокора. Непокора, тобто відкрита відмова виконати наказ начальника, а також інше умисне невиконання наказу. Вона карається службовим обмеженням на строк до 2 років або триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до 2 років або позбавленням волі на строк до 3 років. І що в нас пропонується туди додати з самого законопроекту? Зараз зацитую, як воно там звучить. Абзац першої частини першої статті 402, це ту, що я зацитував тільки що, слова невиконання наказу замінити словами невиконання наказу, крім явно злочинного наказу. Тобто посилюється норма. І абзац першої частини першої статті 402 цієї ж слова невиконання наказу начальника замінити словами невиконання наказу начальника, крім явно злочинного наказу. Тобто, ну, в нас конкретизується, що таке явно злочинний наказ. Вони закріплюють. Зверну увагу, що раніше в нас вже було визначено, і наразі вона є діючою нормою в Кримінальному кодексі України. Це норма 41, що визначає, що таке незаконний наказ. Вона звучить так. Стаття 41, вона називається «Виконання наказу або розпорядження». Вона знаходиться в загальній частині Кримінального кодексу. І Частина друга її зазначає: наказ або розпорядження є законними, якщо вони віддані відповідною особою в належному порядку та в межах її повноважень і за змістом не суперечать чинному законодавству та не пов'язані з порушенням конституційних прав та свобод людини і громадянина. Не підлягає кримінальній відповідальності особа, яка відмовилася виконувати явно кримінально протиправний наказ або розпорядження. Тобто, як бачимо, на сьогоднішній день норматив в нас вже містить таке посилання щодо відмови від виконання явно злочинного наказу. Але це не прописано так, як тільки що я зацитував. Тобто вони вносять, конкретизують ці зміни і посилюють відповідальність, одночасно посилюють відповідальність за видання таких наказів. Цей законопроект досить змістовний, тому наразі зупинився я тільки по цих питаннях, бо це є важливим. Тобто, ну, ви розумієте, що свавілля достатньо як в цивільних правовідносинах, так і в військових правовідносинах, і не поодинокі випадки, коли звертаються військовослужбовці і зазначають, що віддаються командирами незаконні накази і що в цьому випадку робити. Тому я думаю, що цим законопроектом ці питання врегулюються і надалі вже буде трошки, скажімо так, легше і правовідносини будуть більше відповідати законам України в нас. Також зверну увагу, що на сьогоднішній день статутом Внутрішньої служби Збройних сил України також визначено, що порядок видання і виконання наказів, ну, там більш загальні, скажімо так, норми, але цим документом також це врегульовано. Таким чином, звертайте увагу, будемо слідкувати за цим законопроектом, як він буде проходити перше, друге та підписання президентом, перше, друге читання і підписання президентом. У своїх новинах законотворчості я це буду освітлювати, тому наразі звертайте увагу, що є такий законопроект. Можу посилання закріпити під цим відео, щоб можна було ознайомитись з повним текстом цього законопроекту. Там ще багато всяких аспектів, ну, вносяться і до КПК, і до КУАПу, тобто, ну, як я вже зазначав, але основні ці позиції – це щодо ось невиконання цих явно злочинних наказів і щодо відповідальності щодо тих осіб, які такі накази видають. З вами був адвокат Олексій МЕНДРУХ. Якщо подобаються такі відео, підписуйтесь, ставте лайкоси, ставте коментарі, буду відповідати за можливості. Всім гарного вечора, мирного неба і до побачення.